Десь колись давнині на високій горі жив премудрий досвідчений старець. Часто він повторяв і завжди повчав: давай, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, бабця, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Моя радість.